Приготуйте смачний, дуже простий і швидкий у приготуванні салат праліс. Його можна подавати як святкову страву, так і буденну. Для салату знадобиться чотириста грамів курячого філе. Філе відварити та порізати соломкою. Беремо три середніх свіжих огірка і теж нарізаємо соломкою. сто грамів чорносливу нарізаємо соломкою. сто грамів грецьких горішків ріжемо ножем. Сильно дробити не потрібно. Ось такими шматочками буде достатньо. Додаємо пів чайної ложки солі і сто тридцять грамів майонезу. Гарно все перемішуємо і салатик готовий, можна подавати. Всім смачного! Цей салат з оселедцем зовсім не схожий на класичну шубу. Ситний, соковитий, ніжний та апетитний. Готується дуже швидко, а з'їдається ще швидше. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Гарно промазуємо майонезом. Нарізаємо кубиками філе оселедця та викладаємо на картоплю. І робимо сіточку з майонезу. Одну цибулину, одну морквину обсмажуємо на олії до готовності та викладаємо на рибу.
І робимо сіточку з майонезу. Далі викладаємо натерті два білки. Гарно змащуємо майонезом. І обсипаємо з усіх сторін салат двома натертими жовтками. Даємо настоятися чотири години і можна подавати. Всім смачного! Сьогодні готуємо неймовірно смачний ситний салат з куркою та сиром, швидкий у приготуванні та з доступних інгредієнтів. Цей салат стане справжньою окрасою вашого святкового та буденного столу. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Знову все гарно промазуємо майонезом та викладаємо розібране на волокна куряче філе триста грам. І також промазуємо майонезом. Далі одну цибулину, одну морквину смажимо на олії до готовності та викладаємо зверху на майонез. Розрівнюємо і покриваємо тоненькою сіточкою майонезу. Наступний шар – натерті два варених яйця. І знову сіточка майонезу. Далі натираємо на терці сімдесят грамів твердого сиру будь-якого. Також робимо сіточку з майонезу і прикрашаємо натертим жовтком. Ставимо в холодильник на чотири години, щоб салат настоявся. Всім смачного! Цей салат з копченою куркою – смачний та бюджетний варіант, який не поступається традиційному олів'є, ароматний, ситний та легкий у приготуванні.
Нарізаємо кубиками двісті грамів копченої курки, сто п'ятдесят грамів вареної моркви, два яйця та двісті грамів маринованих огірків. Заправляємо трьома столовими ложками майонезу, гарно все перемішуємо і подаємо на святковий стіл. Смачний простий салат з копченою куркою готовий. Всім смачного! Таку універсальну закуску ви ще точно не готували. Гості ніколи не здогадаються, який там секретний інгредієнт, що робить її легкою і водночас ситною та пікантною. Її можна намастити на грінки, викласти в тарталетки, промазати лаваш або подати як салат, а готується лічені хвилини. Два яйця натираємо на терці. Додаємо п'ятдесят грамів натертого твердого сиру. А далі секретний інгредієнт – сто грамів сирого натертого гарбуза. Два зубчики з часнику натерти на дрібній терці. Солимо за смаком та заправляємо трьома ложками майонезу. Гарно все вимішуємо і красиво подаємо. Можна намазати на грінки або красиво розкласти в тарталетки, або подати як самостійну страву. Виходить ситно, свіжо та пікантно. Приготуйте обов'язково, всім смачного та до зустрічі на каналі! Сьогодні готуємо українські суші, хоча для мене ніякі суші не зрівняються з нашими українськими голубцями. Апетитний м'ясний фарш, загорнутий в соковите капустяне листя, а завдяки духмяним спеціям, овочевій заправці та томатному соусі смак голубців яскравий та пряний, а колір надзвичайно привабливий.
Капусту у мене два кілограми зачищаємо від кочеришки, відкладаємо у велику ємність, в мене чавун, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо десять хвилин, в залежності від сорту капусти, триста грамів моркви та триста грамів цибулі. Пів склянки рису варимо до напівготовності. Цибулю ріжемо кубиками, моркву натираємо на терці, смажимо на олії або смальці до готовності. Фарш свинячий пів кіло. В миску викладаємо фарш, рис та половину засмажки, іншу половину поки відставляємо. Дві чайні ложки солі, чайну ложку сушеного меленого чеснику або інші ваші улюблені спеції. Все добре вимішуємо. Далі відділяємо листя від качана та зрізаємо тверді жилки. На дно чавуна викладаємо листя капусти. Викладаємо начинку на лист, спочатку загортуємо рулетом, а потім пальцем загортуємо краї листя всередину. Голубці, загорнені таким способом, не розвалюються, жоден голубець не розвариться. І так робимо з усім листям. Якщо край надто довгий, можна його трішки підрізати, залишивши десь сантиметри три. І ось так всередину загортуємо, і все. Голубчик буде гарно тримати свою форму. Викладаємо їх щільно у чавун, а тепер зверху кладемо засмажку, ту, яка в нас залишилась.
Робимо заливку. Для заливки п'ятсот грамів кетчупу або томатного соусу та п'ятсот мілілітрів води. Добре розмішуємо і акуратно заливаємо голубці. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо одну годину. Залежить від сорту капусти. Якщо капуста твердих сортів, варимо півтори години до м'якості капусти. Ось і все. Справжня смакота. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі. Ммм, який смачний рецепт торту на вас чекає! Шоколадні млинці з ніжним заварним кремом. Готуються дуже швидко та легко, без духовки. Зберігайте рецепт. В миску вливаємо чотири яйця, сто грамів цукру, дві столові ложки какао, чотири столові ложки борошна та п'ятсот мілілітрів молока. Молоко вливаємо поступово. Далі всипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було грудочок. І знов доливаємо молоко. Далі вливаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Все добре перемішуємо і смажимо млинці на олії з двох сторін по одній хвилині. Ось у нас вийшли такі гарні шоколадні еластичні млинці.
Це вже дуже смачно. Для заварного крему в каструлю вливаємо два яйця, сто грамів цукру, п'ятдесят грамів борошна та п'ятсот мілілітрів молока. Молоко також вливаю поступово. Спочатку збиваю все вінчиком, щоб не було грудочок, а потім знову доливаю молоко. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуємо. Маса почне нагріватися, зменшуємо вогонь, також постійно мішаємо. І як тільки крем почне загусати та булькати, варимо буквально десять секунд і знімаємо з вогню. Ось він уже загусає, починає булькати. Рахуємо до десяти і знімаємо з вогню. Додаємо сто грамів вершкового масла, перемішуємо, щоб масло повністю розтануло. І ставимо охолоджуватися крем на одну годину. Збираємо тортик, викладаємо на тарілку млинець, змащуємо двома ложками крему, накриваємо млинцем. І так повторюємо, доки не закінчиться крем. Прикрашаємо зверху какао. Ось і все. Ставимо тортик в холодильник на п'ять годин для стабілізації. Всім смачного!